Далі говоримо ми про те, що у нас, знаєте, дуже багато ще людей, які готові чи то за гроші, чи то за власні інтереси зраджувати нашу батьківщину, яка так героїчно бореться вже півтора року майже. І Служба безпеки України викрила агентурну мережу російського ГРУ, яка шпигувала за силами оборони на Яворівському полігоні. Військова контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію на Львівщині. Під час комплексних заходів нейтралізовано агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, відомого як ГРУ. І фігурантами виявилися двоє українських військових і лікарка, які у складі різних підрозділів дислокувалися на території Яворівського військового полігону.
За даними слідства, ще до початку повномасштабного вторгнення РФ їх залучив до співпраці кадровий співробітник російської воєнної розвідки. А вже після 24 лютого 2022 року вони збирали інформацію, яка цікавила розвідку країни-агресора. Кожен з них мав свою лінію розвідувально-підривної діяльності проти України. Наразі всіх учасників агентурної групи викрито. Тривають слідчі дії для притягнення їх до відповідальності за злочини проти України. Зловмисникам загрожує до 15 років тюрми або довічне ув'язнення.